У Дніпропетровську стартувала міжнародна естафета Біг заради гармонії. Вона вже багато років проводиться більше ніж в ста країнах Європи. Українці долучилися до всесвітньої акції на підтримку дружби народів у 93-му році. Втім, зазвичай бігуни починали свій шлях від столиці а цього року, уперше, стартом руху заради гармонії стало наше місто. Цього року від України у сусідньому забігу заради гармонії бородучість 20 добровільців, які пробули з усіх куточків країни. Більшість не є професійними спортсменами у звичайному житті. Вони мають різні заняття, але раз на рік їх об'єднує цей захід. Щоразу вони відкривають для себе щось нове. Я біжала два роки назад по Україні, і просто я не знала, яка Україна прекрасна на сам що біжиш по таким села, і по природі і. Просто наклаждається, наслаждаєшся природою України. До дистанції усі готувалися ретельно, бігали щоранку. Цього разу подолати доведеться півтори тисячі кілометрів за 21 день. Учасники акції пронесуть вогонь кількома регіонами. На окремих дистанціях до них залучатимуться волонтери з маршрутних територій. Наприкінці червня на кордоні Росії і Білорусі Українська команда зустрінеться зі збірними цих країн. Осідні пропетровсько у нас запорожська. Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Чернівська області от двадцять п'ятого. Юня на фестивалі «Славянське Єдинство. Ми встретимся з російською командою і далі білоруська команда передадимо этот гарячий, палаючий пакети. Цього року для старту забігу заради гармонії обрали Дніпропетровську. Організатори кажуть, через численні легкоатлетичні змагання, що проходять у ньому, та вдали розташування у центрі країни. Місяць назад у нас проходил на території городаровська чемпіонат України в біки на 20 км по шосе. Так, сьогодні ми приветствуємо зі учасників раді гармонії. Через день у нас буде. Олінки... Очікується, що відтепер старт забігу буде завжди за нашим містом. Юлія Юркова Ярослав Шайпо, новини одинадцятого каналу.